Таким методом, таким способом, с юмором легким, не будет там никаких медицинских заморочек, никаких терминов, там, то есть это очень доступным, как вот для детей. Деткам дают это в виде игры, они играются, там что-то соображают, развиваются. Вот у нас фестиваль именно вот такой. И у нас школа питания также построена, мы ведем тоже по этому же принципу. Поэтому будет интересно, весело о функциональности клетки.
Дім, яким чином можна розказати вже дорослій людині, що потрібно правильно харчуватися? Ну, наприклад, є якийсь там приклад, анекдот?
Анекдот.
Прикладів дуже багато, насправді. Я завжди, коли ми розбираємось з принципами харчування, згадую фразу одного з моїх викладачів в університеті. Він сказав, що є принципи і знання принципів звільняє людину від необхідності заучувати факти. Тобто, коли ми розглядаємо якісь моменти в здоров'ї людини, відкіля ноги ростуть, і куди може людина дійти тим чи іншим, да, на цих ногах, куди може дійти ця людина, то ми тоді якби зв'язуємо дві картинки.
На цих ногах?
Тобто, звідки я прийшов, куди я прийду в майбутньому. Так? А картинок дуже багато, насправді є картинки, в принципі, про ту ж воду, про яку Катя сказала. Наприклад, ми пам'ятаємо, що свіжа слива, вона виглядає така спіла слива, да? Вона виглядає так, що в неї ще трошки і трісне от шкурка, і потече оцей сік.
Угу.
Так? Чому? Тому що вона наповнена водою, вона наповнена життям. А як виглядає слива, що не наповнена водою?
Ну, це от така вона така суха, чорнослив, да, і...
Чорнослив. Чорнослив. Отак виглядає шкіра людини, отак виглядають внутрішні органи людей, коли вони не допивають води. І такі ж самі принципи є картинки в різних сферах. З приводу білка, з приводу вуглеводів, з приводу тої ж клітковини і різних-різних моментів. От так виходить показувати людині асоціації.
Чи буде от заторкнута ця тема, коли
Ну, як... Він, здається, вирішив сісти на дієту. <laughs> Щось так. Ну, давай, вибач.
<clears throat> Отож, є така тема, що для того, щоб харчуватися здорово, потрібно, по-перше, багато грошей, по-друге, багато часу. Для того, щоб знайти ці всі продукти, це потрібен час, і для того, щоб їх купити, потрібно багато грошей. Чи буде в цьому нюансі розглянути здорове харчування?
Як ви вважаєте, сьогодні, в принципі, покупки, вони затрачують нас час? Час?
Ну, будь-який похід в магазин, особливо якщо разом із жінкою, то це дуже довго і дуже дорого.
Туди. Це гроші, це гроші, це час.
Да.
Затрачуть, але якщо ще читаєш на упаковці, <laughs> то ще більше затрачуть.
Ні, тут справа в принципах, розумієш, ти ж п'єш воду зранку, да?
О.
Ти собі виробив такий принцип, пити воду зранку, там в обід і ввечері, звичка, да.
Це звички. Насправді це звички. Тобто є одні звички, є інші звички.
Угу.
І ми, в принципі, вже неодноразово прораховували, коли людина їсть більш здорові продукти чи менш здорові там продукти, ну, більш ті продукти, що не приносять здоров'я людині, да, його організму, то виходить так, що частіше виходить, що ті продукти, які більше користі приносять, їх з'їдає людина менше.
Угу.
Тому затрати матеріальні, вони зрівнюються з тим, що людина багато поглощає. Тому що коли клітина організму вона голодна, вона посилає і посилає сигнал: дай мені їсти. Тобто він тільки поїв щось, проходить півгодини, година, знову хоче їсти, дай мені щось іще з'їсти. І людина виходить, що він перетворюється в їжепереробний комбінат такий собі. Тобто він їсть, їсть, їсть.
Ну, тобто, Кать, от знову ж таки, потрібно себе привчити, да? Купувати продукти, які потрібно. Ну, тобто, один раз витратити час на те, щоб розібратися, що мені потрібно їсти, що пити, і потім це вже, ну, по накатанні піде, да?
Я не называю это один раз, потому что это в течение жизни происходит. Чтобы изучить составы, для этого нужно, ну, точно не один год учиться, ну, хотя бы с собой, через интернет, через знакомых, там как получится. Это наука, можно сказать, только наука самоосознания себя. И один раз это не будет, что алфавит выучил, ага, все понял. Тут есть нюансы, появляются новые консерванты, новые добавки, ну, добавки к еде, я имею в виду, которые внутри, там, в виде стабилизаторов и всего остального. Вот их выучить я не знаю. Я хожу обычно в магазины, пока я там не выучила себе 2-3 самых главных компонента, которые я не покупаю, я их сначала себе писала в блокнотик. Потом с блокнотика уже в память оно засело, и уже меньше времени тратится на это. Но все равно я, вот как правильно было сказано, я всегда смотрю состав. И сколько бы мне ни было времени свободного, я все равно потрачу это время, потому что это время я плачу себе самой, своим здоровьем, своим временем в будущем. То есть я могу потратить время потом на лечение медикаментами своего тела, это будет гораздо затратнее, гораздо плачевнее, чем если я сейчас выберу для себя что-то более гармоничное, как мне кажется, и <laughs> как бы отдам это время в свое тело, да, в виде продуктов. Но единственный еще такой нюансик по поводу фестиваля конкретно. Есть же питание тела микроэлементами, витаминами, ну, едой, да, грубо говоря. А есть еще психосоматика. И как раз вот на фестивале будет симбиоз этих двух, ну, не знаю, техник, не техник, образов жизни. Я как раз буду рассказывать о психосоматике. Это мой блог. Это о том, как наши поступки влияют на тело. То есть не всегда то, что мы едим.
Це вже здоровий спосіб життя, скажімо так, більше, да?
Ну, я знаю, що коли дуже багато спиш, валяєшся на дивані, нічого не робиш, то качаються Пузо.
Стосується. Ага, да.
Качається пузо. А якщо там жмеш гантельку, то там біцепс качається.
Но это все равно ближе к питанию. Ну, то есть в любом
Ага.
И к физической нагрузке.
случае, ну, к физической нагрузке, да. А я говорю о мыслях, о психологии. То есть когда симбиоз происходит питания, физического здоровья, нагрузки, это точно, плюс добавляется психосоматика, то есть влияние мысли и действия на нас, то вот это и есть здоровый образ жизни, для меня, по крайней мере, точно. Потому что если человек будет ругаться, злиться, там, недовольным быть своей жизнью и всем остальным, то никакие ему таблетки и еда полезная не поможет надолго сохранить свое здоровье. Поэтому
Ну, вони просто навіть не засвоюються.
да, меньше усваивается.
Багато які.
Поэтому для меня выход, то, что я пропагандирую, несу, здоровье плюс психика. Потому что по-другому я не вижу выхода в здоровье именно в стопроцентное.
Фестиваль не вперше відбуватиметься.
Это второй мой фестиваль, который, ну, не мой личный, а где я взаимодействую. И, как показал первый фестиваль, он тоже был в том году, тоже в ноябре, все по стандарту. Было очень много отзывов. Но там было в основном питание. Тут вот немножечко добавится еще и психика, ну, психология сама. Поэтому посмотрим, как в этот раз все произойдет.
З яких блоків все буде створено і організовано? Два основних – харчування і психіка, чи буде ще щось?
Нет, там у нас 8 спикеров, и каждый занимает по полчаса времени. То есть будет немножечко такой, немножечко удочку закинем, да, и можно
Короткий курс про все, да?
Экскурс.
будет потом все это индивидуально дальше дорешать. Или прийти к нам на мероприятие, которое мы организовываем дальше, потому что все-таки полчаса это только, ну, анонс, наверное, о том, что человек в своей жизни достиг. А за эти полчаса можно будет рассказать, поделиться опытом, но если человек хочет, ну, слушатель, вникнуть в это поглубже, конечно, тогда уже нужно будет подключать и интернет, и личные встречи, и мероприятия другие, то есть все вместе. То есть, что, ну, блоки какие? Каждые полчаса будет что-то новенькое. Ну, плюс перерывчики на покушать, чтобы не устать. У нас фестиваль будет с 11 до 5. То есть такое, ну, продолжительное, мне кажется, время. Нужно будет и отдохнуть, и пообщаться, поболтать. Там не будет ярмарки. В тот раз была ярмарка, потому что надо было хоть понять, где это купить, все это здоровое. Сейчас уже более или менее с этим все понятно. Во многих супермаркетах есть еда, которая полезная, есть много компаний, которые добавки продают полезные, то есть, в принципе, нет в этом дефицита. Дефицит, как мне кажется, именно в информированности, да.
В знаннях. Угу.
И вот этим мы и наполняем фестиваль. То есть мы формируем сообщество, элиту, грубо говоря, которые понимают, что такое здоровье. И не только понимают, осознают, еще и применяют на себе.
Буде якийсь курс молодого бійця, який хоче харчуватися здорово, але фактично немає часу для того, щоб дуже багато саме навчанню приділяти часу. Тобто потрібна якась така основа, квінтесенція, щоб якісь основні головні принципи.
На листочку виписати ті продукти, які можна купувати?
Буде Ну, не знаю, які бажано купувати, якесь, щоб людина за менший час найбільш ефективно дізналася, чим краще харчуватись.
Насправді кожен спікер цього фестивалю, у нього буде задача розкрити якусь ту тему, яку саме він буде розкривати, максимально так, щоб людина побачила якісь такі основні, як би можна сказати, пункти у цій темі. І ці пункти собі десь у голові відмітила, що оце я роблю добре, оце я молодець, а отут треба ще попрацювати. Так? Тобто розширити для себе якісь грані тих можливостей. Крім того, крім психології, психосоматики, ще буде в нас цікавий такий блок, пов'язаний з фізичною нагрузкою. Тобто в нас буде виступаючий, який навчить всіх учасників, як можна зробити невеличку гімнастику, не вставаючи зі стула, тому що дуже багато людей проводить на стільці дуже багато часу свого робочого. І, в принципі, засиджуються, а тоді в них з'являються різні не дуже гарні
Симптомы,
Захворювання, в
захворювання.
да.
Так.
принципі. Кому в першу чергу буде цікавий фестиваль? Тим людям, які вже розуміють, що потрібно правильно харчуватися, чи от для якихось там просто там подорожніх, які зайшли, побачили і вирішили розібратися?
Мне кажется, так как это интеллектуальная такая работа в основном, то будут те, кому это интересно в принципе. А начинающий это человек или нет, тут уже зависит от его информированности, потому что каждый день открываются новые факты о здоровье. В том же интернете какие-то исследования проводятся. И мы за этим за всем следим, стараемся, по крайней мере, по мере возможностей. Все равно какие-то новинки будут, даже для тех, кто уже там все знает, все прошел, там, ветеран здоровья. Но это будет интересно и начинающим, <laughs> кто только вот столкнулся с этим, у кого первые симптомы в голове возникли, что пора уже идти здоровье, потому что без здоровья, к сожалению, у нас ни радости, ни счастья, да, ни любви нету.
А для тих, хто вже ну, відчув на собі такі хороші симптоми того, що, да, того, що насправді неправильно харчується, щось треба змінювати, для них також буде щось актуальне.
Заболевания, да? Мгм. Конечно, конечно.
Це є принципи. Тобто те, що людина сьогодні відчуває, що щось у неї вже не так, або, в принципі, вона знає. Наша задача буде допомогти віднайти цю цепочку, відкіля воно вийшло. Да? Тобто, що я впустив спочатку, чому я дійшов у цю точку.
Тобто, що я неправильно їв, що я неправильно думав, де я не використовував фізичне
Да.
Фізично,
навантаження, в чому я завинив перед своїм
так.
Як вернутися назад і піти по...
організмом.
І піти іншим шляхом, так.
И пойти вперед.
Це є такий жарт, що, в принципі, не варто вивчати своїх дітей, вони все одно будуть схожі на вас.
<laughs>
Так?
Угу.
Тобто наша задача допомогти Людям знайти ті якісь можливості для себе, що в них добре, і вони собі відмітять, що це добре, і щось для розвитку, тобто, щоб рухатись далі.
22 листопада, де відбуватиметься для тих, хто вже відчуває, що симптоми з'являються?
Для этого нужно просто меня найти в социальных сетях. Я уже лично потом все расскажу, потому что фестиваль такой, можно сказать, закрытый, не закрытый, не знаю, как сказать, как объявить грамотно, но только по вот рекомендациям. То есть мы формируем сообщество, и для этого нам нужно знать, кто с нами, кому интересно.
Запрошенням, да?
То есть такую базу формируем, можно сказать.
Тому знаходите Катерину Пегу в соціальних мережах, запитуйте в неї всі подробиці і харчуєтеся, живете правильно і думаєте так само позитивно.
Да.
Дякуємо за те, що завітали. Маємо переходити до чергової рубрики «Передвісники змін» про тих особистостей, які в багатьох випадках змінили наше з вами сьогодення.
Спасибо.
Дивіться далі.
Энергичный, грубоватый консерватор. Его любимые темы – иммигранты, безработица, правопорядок и национальное самосознание. Но после того, как он в 2007 стал президентом, в центре внимания личная жизнь Николя Саркози. Особенно второй развод и брак с экс-моделью Карлой Бруни. В 28 лет Саркози стал мэром благополучного городка Нюи-сюр-Сен. Это было в 1983.